Сила жінки не в міфах, не в пафосі, не в казках про берегиню. Вона не в тому, щоб все встигати чи ніколи не здаватись. Це не марафон на виживання і не вистава про ідеал. Справжня сила, коли вона втомилась, але не зламалась. Коли їй страшно, але вона все одно йде. Коли ніхто не питає, як їй, а вона знаходить у собі силу не зникнути. Жінка – це не броня і не квітка. Це людина, яку часто залишають саму. З дітьми, з рахунками, з розбитими надіями. І вона тягне не тому, що хоче, бо мусить. Сила жінки в реальності, у здатності пережити зраду і не втратити себе, у тому, як вона щоранку встає після безсонної ночі і йде далі без гучних слів, без орденів. Її сила у праві бути живою. Зі злістю, з болем, з бажанням послати все до біса. Сила не в тому, що вона незламна, а в тому, що навіть коли ламається, знаходить спосіб скласти себе знову.